П'ята книга Псалмів. Псалом сто сьомий. Бог спасає людину в нещасті. Хваліте Господа, бо Він добрий, бо милість Його повіки. Так нехай скажуть ті, яких Господь оберігає, кого від руки гнобителя захищає. І позбирав з усіляких країн, зі сходу і з заходу, з півночі і з півдня. Вони блукали пустелею та місцями безлюдними і не знайшли жодного міста, де могли б оселитись. Голодні і спраглі. Згасало життя їхнє. У скорботах своїх закликали до Господа, і Він звільняв їх від тривог їхніх. І провадив їх простою дорогою, щоб вони дійшли до міста проживання свого. Хай прославляють Господа за його милосердя, за його чудеса для синів чоловічих, бо він напоїв спраглого, а голодного наситив благами своїми. Вони жили в темноті і в тіні смерті, ув'язнені злиднями і залізом, бо чинили опір словам Божим і знехтували задумами Всевишнього. Тому стражданням він упокорив їхні серця. Вони спіткнулися, але не було нікого, щоб їх підняти. У своїх утисках вони до Господа волали, і він звільнив їх від скорбот їхніх. І він вивів їх з темряви і з тіні смерті, і розірвав їхні кайдани. Хай прославляють Господа за його милосердя, за його чудеса для синів чоловічих. Бо він розбив бронзові брами і розламав залізні засуви. Вони хворіли внаслідок злочинів своїх, страждали через свої провини. І їм остогидла всіляка їжа, і вже наблизилися до брам смерті. У своїх утисках вони до Господа гукали, і він звільнив їх від скорбот їхніх. Послав своє слово і зцілив їх, і врятував від знищення життя їхнє. Хай прославляють Господа за його милосердя, за його чудеса для синів чоловічих. Нехай принесуть подячні жертви і розповідають про його діла піснями слави. Ті, хто кораблями ходять морем і торгують на великих водах, бачили діла Господні і його чудеса на морських глибинах. Промовив, і знявся буйний вітер, який піднімав морські хвилі. Здіймалися під небо, опускалися в безодню, душа їхня жахалася в нещасті. Хиталися і кружляли, немов п'яні, пропала всіляка їхня мудрість.
У своїх утисках вони до Господа закликали, і Він звільнив їх від скорбот їхніх. І Він утихомирив бурю, і вщухли морські хвилі. І вони зраділи, побачивши тишу безгомінь, і Він привів їх до бажаної мети. Хай прославляють Господа за Його милосердя, за Його чудеса для синів чоловічих. Нехай Його возвеличують на зборах народу, на раді старших нехай Його прославляють. Він потоки вод обертає в пустелю, джерела вод у суху землю, в солончаки ґрунт родючий, внаслідок злоби земних мешканців. Але згодом він обертає в озеру пустиню і суху землю у водні джерела, і там оселив голодних, щоб вони заснували місто мешкання свого, засіяли ниви, виноградники насадили і зібрали щедрі врожаї. І благословив їх. І вони намножилися вельми, і не дозволив, щоб змаліли їхні отари. Та згодом зменшилося число їхнє, і вони були прибиті утиском, опором та горем. Той, хто на князів посилає утиски, і їх примушує блукати пустелею порожньою, піднімає з нужди злиденного і помножує, мов стада його родичів. Бачать це праведники та радіють, і кожен нечестивець нехай закриє уста свої. Хто мудрий, нехай на це спогляне і збагне, якою є милість Господня. Коментар до сто сьомого псалма. Псалом сто сьомий є піснею, яка прославляє прихильну любов Божу з єврейської «хесед», що об'явилася в чудесних ділах визволення з Єгипту, здійснених внаслідок плачу ув'язнених. Про милість Божу говорить вступ, а пізніше цю думку переймають інші частини гімну – восьма, п'ятнадцята, двадцять перша та тридцять перша стрічки. А на закінчення автор твору пропонує ще раз задуматися над милістю Божою, і це означає, що псалом не лише прославляє Божу милість, але її інтерпретує. Структура псалма має прозору будову і розпочинається урочистим літургійним вступом, перша-третя стрічка, після чого слідує красивий подячний гімн, який ділиться на чотири частини, четверта-тридцять друга стрічка, та закінчується фінальними роздумами над історією спасіння, тридцять третя сорок третя стрічки. Чотири образи, які зображують отримані благодаті, побудовані згідно подібного сценарію. Опис ситуації, заклик до Бога в часі небезпеки, чудесне Боже діяння, спільна подяка, до якої приєднується літургійне зібрання.
Перша промова, четверта дев'ята стрічки, укладена від імені якогось паломника, який разом з членами своєї родини подорожує небезпечними дорогами пустелі. Зголоднілий, спраглий, ослаблений, знесилений, але скерований Богом на властиву стежку, яка провадить до заселеного міста. Друга промова, десята шістнадцята стрічки, укладена від імені в'язня. В темній в'язниці автор знесилився під тягарем пут та ланцюгів. З його уст виринає молитва благання про допомогу від Господа, і ось засуви брами опускаються, рвуться ланцюги і відкриваються двері. Третя промова, сімнадцята двадцять друга стрічка, укладена від імені хворого, в якій фізичні страждання розглядаються як наслідок гріха, подібно до інших контекстів старозавітньої науки про відплату. На крик жалю та покути уособлене Слово Боже приходить зі зціленням та втіхою і віддаляє від ніг автора небезпеку могили та смерті. Остання промова, двадцять третя тридцять друга стрічка, укладена від імені моряка і є найстаршим та найпрекраснішим уривком. Можливо, промова написана під впливом фінікійського гімну моряків, укладеного з нагоди порятунку Богом валом від погибелі, бо Ізраїль, на відміну від фінікійців, не мав доступу до моря, а також не був народом моряків. Цілком можливо, що якийсь винятковий досвід юдейського моряка став основою цього уривку, описаного в такий виразний та конкретний спосіб, подібно до того, як це змальовує детально книга пророка Йони. Морська буря є дивовижно змальована за посередництвом фізично-духовних описів страху, що повстав у членів екіпажу і пасажирів корабля. Вони, бо згідно космологічної уяви Сходу, попихають в глибину та вир хаосу та шеолу. Та на голос благання Бог сходить як той, що провадить до пристані миру. Після чого чотири гімни подяки зливаються воєдино, тридцять третя сорок третя стрічки, і згадують перший вихід з Єгипту та другий вихід з Вавилону, сорок сорок друга стрічки. Приписують весь псалом усьому Ізраїлю, який подорожує пустелею і переживає різноманітні небезпеки, що страждає з приводу своїх гріхів та пригніченого різноманітними історичними тягарями. З огляду на цю характеристику Григорій Ниський інтерпретував цей псалом як духовну біографію віруючої людини, яку Господь звільнив від життєвих бід.
Після кожного опису важкої ситуації розміщена формула, яка заохочує спільноту прославляти Бога. Хай славлять Бога за його милість. восьма, п'ятнадцята, двадцять перша та тридцять перша стрічки. Стрічка закінчення, сорок третя, написана дидактичним стилем, є запрошена до того, щоб у різноманітних життєвих негараздах зберігати вірність Богу, який ніколи не залишає і ніколи не розчаровує. Перш за все, псалом навчає кожного читача, що саме він є грішником, але Господь являє свою хесед кожному, хто до нього закликає. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.